Що ж зробив Nike? Вирішили кайфувати, насолоджуватись, заробити трошки грошенят, пускати слину і заробляти на чомусь готовому. Слава Україні, друзі! Я Роман, це канал Forza Kicks, Come on Play. Вийшло так, що майже сорок років тому, скоро, до речі, юбілей, вітайте, цей кросівок змінив все. В принципі, цей кросівок змінив світ, і ще й так не слабо він його змінив. Легенда. Я думаю, що цей кросівок ви вже бачили. Якщо не в реальному житті, то <laughs> не в реальному. Е, якщо не в реальному житті, то точно в кіно, в кліпах. Air Jordan один Lost and Found дві тисячі двадцять другого року. Що ж зробив Nike? Е, вони посиділи, подумали, вирішили заробити трошки грошенят, сходили у бюро знахідок Lost and Found, тобто загублені і знайдені. Історія така. Ці кросівки загубили, вони пролежали, ніхто їх не чіпав, вони новесечки, з коробки, от знайшлись у дві тисячі двадцять другому. Підошву бачили цю десь? Думаю, що десь бачили. Вона така ж сама легендарна, як і кожна частинка, кожнюсінька частинка цього кросівка. Чорний свуш найкласичніший. На білому фоні найідеальнішому. Як ви можете бачити, тріщинки. Вау! Тріщинки протягом всіх елементів шкіри, білих і чорних. Я думав, ця пара буде така собі, як, в принципі, дуже багато чого робить Nike останнім часом. Типу, і так сойдет, як то кажуть. Але це прям дуже крута робота, вони дуже постарались, вони зробили прям вау. Кожний шовчик на своєму місці, кожна ниточка, нічого не стирчить, логотипчики видалені. Як вони зістарені, ну це прям, ну мені дуже заходить. Підошва, як ви бачите, вона теж така ніби зістарена, ніби затерта, ніби на ній такий не осад, але трошки пилюкою припала трошки в тій коробці. Повертаємося до язичка. Все зроблено просто ідеально. Він кльового такого... Що це за колір? Ну, такого молочного, напевно, більше кольору. Він теж трошки вінтажний. Вся внутрішня частина кросівка дуже кльово наповнена пом'якшувачем. Я думаю, що це так само щось типу, це не щось типу, це, напевно, той самий, а може і не той самий поролон, що у нас у язичку використовується. Зроблено дуже кльо-, дуже кльово. В принципі, схоже на іграшку антистрес, коли ти їх мнеш, а вони повертаються до своєї початкової форми. Класична устілка, я її зараз дістану і нагадаю вам про суперкомфорт, який дарують Air Jordan один від Nike. Йшов дві тисячі двадцять третій рік.
Nike робила устілки, які виглядають отак. Dream Sell – це мрія. Але давайте бути відвертими, Air Jordan один – це не про комфорт, це про історію, це про, не знаю, може відчуття якоїсь причетності до чогось кльового. Я говорю, зрештою, я говорю саме про цю пару. Якщо у вас є варіант ходити в цій парі не цілий день, точніше ходити цілий день, але не рухатись в ній цілий день, то це кайф. Робота в офісі, ви дійшли собі до офісу, потусувались в офісі, попрацювали в офісі, як ви забажаєте, якщо ви не айтішники. Е, дуже кльово, окей. Але якщо ви збираєтесь в подорож в них чи десь ходити, боже збав. Отже, колір цих кросівок називається Чикаго. Я не стану пояснювати, окей? Просто, просто собі Чикаго. Які шнурки ми ставимо? Е, які шнурки обираєте ви? Я, напевно, буду голосувати зрештою за... Я не знаю, вони всі кльові. До речі, в мене є одна пара перших Джорданів. Це з Найджелом Сильвестром, таким бі ем іксером, вони ніби потерті, ніби зістарені. І там теж було три пари шнурків, одні червоні, одні чорні, одні білі. І це реально та пара, в яких я не лінюсь міняти шнурки. Я це реально роблю і думаю, що в цій парі я б теж цим займався, бо вони мені ідеально гарні і з чорними, і з білими шнурками. В цьому кольорі вона доповнить любий, напевно, образ, не образ, прообраз. Вона все доповнить. Ми можемо просто сидіти і дивитися на них. Пускати слину, насолоджуватись, кайфувати, але не можна не сказати, що це просто ідеально і нереально гарно. Це навіть, це не огляд кросівок, це захват кросівками. Я реально в повному захваті. Якщо в когось є бажання мені подарувати ю ес дев'ять і п'ять, прям буду вдячний і може навіть щось вам у відповідь подарую. Будуть на вас дивитися в цих кросівках, не будуть, ви будете на них дивитися, ви будете в них кайфувати. Це прям топовий силует, топовий колір, топове все. І топове виконання, що дуже важливо для Nike, бо останнім часом це реально це привід для розмов. Я не знаю, я реально не знаю, що про них розповісти, такого, що ви б не знали, чи ви хотіли би дізнатися. Окрема історія — це коробка. Зараз я вам її покажу. От тут я можу сказати, я рідко люблю коробки. Коротше, я не люблю, коли коробка стає частиною гри. Тобто там, умовно, коробка покоцана, ціна на пару дешевша. Коли купляєш кайф, коли продаєш, ну, напевно, не дуже. Така вона затерта. Бачите, десь лежала. Чокс. Лежала собі тридцять рочків, тридцять п'ять рочків. От, на неї навіть був розпродаж. Це кайф. Елементи тут продумані просто неймовірно. А, знаєте, що саме кайф? Що це не просто намальовано, це реально ціннички, які наклеєні поверх. Така от дрібничка, але супер приємна. Ми відкриваємо. Тут ми бачимо такий папір. Є варіант, що він таким був, але, напевно, не був. А, Ніби все завернуто у газету. І всередині ми знаходимо ось такий інвойс, він же чек, який датований тридцятим серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На чеку ми маємо ім'я продавця, ми маємо назву кросівок, це Air Jordan, баскетбольні кросівки відповідно. Чек сплачено, ціна його шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, ціни були просто класні. Сплачено готівкою, і це final sale, тобто кросівки поверненню не підлягають, адже це розпродаж. Кросівок отримано, підпис покупця. Отже, де, дехто Шон купив ці кросівки тридцятого серпня вісімдесят шостого року, лишив їх десь на горищі у бабусі, а у нас з вами є змога їх знайти. Вау, оце так кросівок. Тут мене ще відвідала така думка, що в принципі це така пара, якщо у вас є зайві грошики, є колосальне бажання, це якраз та пара, яку буквально можна ставити у сервант і не носити. Просто приходити, пити чайок, дивитися на неї, кайфувати. Друзям можна розказати, мамі пояснити, чого це кросівки за п'ятсот доларів по розміру. Тут все окей, ви берете свій стандартний розмір, отримаєте комфорт. Чесно, я думав, що вони будуть коштувати ближче до тисячі доларів на ресейлі. Рітейл, як завжди, сто вісімдесят доларів. Але зараз цю пару можна взяти в залежності від розміру, але приблизно доларів за чотириста-п'ятсот. Ви скажете, дорого. Я з вами погоджусь, це реально дорого за кросівки, незручні кросівки. Але ж, блін, які вони гарні. Скоро виходить фільм, де розкажуть історію цих кросівок. Я думаю, що ціна виросте. І якщо ви думаєте, чи їх брати, а я саме та людина, я реально, поки мені дуже жаль за них віддавати гроші, ще й такі, але силует, колір – це прям бімба. Шансом дев'яносто дев'ять відсотків дешевшими вони не стануть. В принципі, як варіант можна навіть поносити, продати або продати навіть за дорожче. Це залежить від вашого таланту. Пара топчик, колір топчик, Чикаго на базі, Jordan передає привіт Леброну. Дякую всім, хто був зі мною, дякую, хто дивився. Ставте вподобайки, шери, лайки, коменти. Поділіться каналом з друзями, родичами, сестрами, братами, бабусями, дідусями. Інколи коти, собаки дивляться. Ну, так буває. Слава Збройним силам України! Не забувайте донатити. З вами був Рома, канал forza kicks. Побачимось. Кросівки просто кайф. Беріть, купуйте, кайфуйте, тусуйтесь, бігайте, натирайте ноги. Але це реально кайф, це треба спробувати. Всім Nike. Па-па!